Вітаю на каналі Мікс моментів. Євген Дудар. Скільки треба для щастя? Скільки людині треба для щастя? Одному досить позачергово взяти пляшку, другому – Волгу, третьому сісти в півпорожній автобус. Мені для щастя потрібен був вітряк. Звичайний чотирьохлопатевий легенький вітряк. Я збирався літати. Організм кожної людини чогось потребує. Організм гурмана потребує їжі, організм алкоголіка – напоїв. Мій організм потребував літати. Тому я конструював персональний літальний апарат. На вигляд то була дуже проста машина, схожа на вертоліт. Звичайний з алюмінієвих трубок стілець, які бувають у їдальнях, під сидінням невеличкий двигун. Від сидіння тягнулася алюмінієва труба, як ото розвора в возі, а на ній вітрячок, такий, як на хвості у вертольота. По спинці догори тягнулася вісь, а на тій осі мав бути отой вітряк, якого мені так бракувало для щастя. Я перепитав усіх своїх колег-механізаторів, перенюхав усі навколишні села. Вітряка не було. А мене нестримно вабило небо. Нарешті одного дня хлопці, що працювали в місті на заводі, привезли мені вітряк. Що то був для мене за день? Жінка, яка щодня висмикувала мені нерви, здавалася найчуйнішим невропатологом. Діти, яких я називав безхвостими чортами, виглядали безкрилими ангелами. Я не пішов на роботу, одразу ж узявся монтувати вітряк. Десь опівдні все було готове. Повідганяв дітей, зодягнув мотоциклетний шолом, прив'язався до сидіння й сіпнув за ручку двигуна. Подвір'я наповнилося диркотінням. Діти з-за огорожі стежили за кожним рухом. А коли лопасті вітряка почали розганяти з подвір'я пилюку, дружно закричали «Ура!». Мене почало підносити вгору. Було таке відчуття, ніби ангели несуть на руках на сьоме небо. Щоправда, вертоліт крутило в горизонтальній площині, хитало у вертикальній, але я летів. Саме в ту хвилину, коли я був над сусідовою хатою, мотор чхнув і мене різко сіпнуло. Я збив сусідові телевізійну антену і впав у кукурудзу.
Цей мій випробувальний політ довго коментували в селі. Проте я не звертав на те найменшої уваги, як не звертають уваги закохані на пересуди недоброзичливців. Я був щасливий, як закоханий. Крім свого вертольота, я нічого не бачив. За торохкотінням його мотора не чув навіть торохтіння жінки. Я готувався до серйозного польоту. Був погідний недільний ранок. Шофер Семен вивіз мене за село, де менше очей і менше язиків. Я ще раз перевірив ходові вузли, вмостився у сидінні, сіпнув ручку, і мене понесло. Теж крутило й колихало, як і першого разу, тільки тепер піднесло вище і несло швидше. Земля піді мною почала витанцьовувати. Семена не бачив, тільки чув ізнизу його крик. Я заплющив очі, розплющив, і все в мені затерпло. Мене несло на лінію високої напруги. Я сіпав ручки управління, але моя машина витанцьовувала, як корова на льоду. Нарешті пронесло над дротами, винесло над ліс, повиснути на дереві було не так уже й приємно, але радше це, ніж на лінії електропередачі. Коли Семен і кілька пастухів допомогли мені спуститися з дерева, я торкнувся землі, невимовна радість охопила мене. Я, здавалось, був найщасливіший у світі. Я плюнув на свій понівечений літальний апарат, глянув радісно навкруги, сказав Семенові: яке щастя, що я не замотався в електродротах. Яке щастя, що я приземлився. Справді, як небагато людині треба для щастя.